А деякі кажуть, що з сорока годин двадцять годин має бути на майданчику. На хуянчику. Ой, дивіться, чим раніше ви поїхали в місто, тим краще. А, чим швидше ваш, вас інструктор вивів в реальне місто серед машин, тим краще, тим якісніші будуть подальші ваші години. На майданчику можна і сто годин провести, нахріна, щоб що. Е, все рівно е, страх автомобілів нікуди не дінеться. А, так, можна на пустій парковці, пустому майданчику відпрацювати якісь основні елементи. Старт-стоп, старт-стоп. Нашарився вже більш-менш працювати з кермом і більш-менш зупинятися і реагувати на команди. Все, в місто, поїхав в місто, навчається в місті, там, де ви плануєте їздити серед реальних машин. Якось так. двадцять годин на майданчику – це мої співчуття. Мої співчуття тим учням, котрі будуть двадцять годин мурижити на майданчику, не виїжджаючи взагалі нікуди. Це імітація, це, це вже не навчання, що попало. Це моя суб'єктивна думка, звісно.